Вже понад 2 місяці триває активний етап української кампанії далекобійних ударів по російських військових об'єктах. До прикладу, понад 3 доби горів Феодосійський нафтовий перевалочний термінал у тимчасово окупованому Криму. Цей об'єкт вразили пілоти дронів сил безпілотних систем. Це найбільший на півострові комплекс, і саме з нього окупанти забезпечували паливом своїх військових у Запорізькій та Херсонській областях. Українські дрони долетіли і до Волгоградської області Російської Федерації. Збройні сили України поцілили в Коробковський газопереробний завод, що розташований в населеному пункті Котово, та лінійно-виробничу диспетчерську станцію Єфімовка. За повідомленням Генштабу Збройних сил України, на території обох підприємств фіксувались вибухи. Масштаб пожежі зафіксували навіть з супутника. Палало і за майже 2000 кілометрів від українського кордону в російській Тюмені. Безпілотники вдарили по місцевому нафтопереробному заводу. Влада міста повідомила, що всі БПЛА збила російська ППО, але жителі зафіксували, як до НПЗ мчать машини швидкої допомоги та пожежні розрахунки. А це вже кадри з Нижньогородської області Росії. В місті Кстово вибухало і горіло на НПЗ «Лукойл Нижнегород Нафтаоргсинтез». Місцева влада закликала людей не панікувати і назвала зарево від вогню факельним горінням. Пам'ятаєте ось це відео одного з перших запусків ракет «Фламінго»? Про те, що вони таки долетіли до цілі, ми знали, але осінтери довідались, куди саме. Дві ракети «Фламінго» влучили по базі росіян поблизу Армянська. Там базувався особовий склад внутрішньої розвідки ФСБ Російської Федерації. На місці прильотів окупанти виявили два кратери діаметром до 15 метрів. Чергову важку вогнеметну систему знищили наші оборонці. Цього разу російський «Солнцепьок» вразили бійці підрозділу ударних БПЛА 27-ї Печерської бригади на Запорізькому напрямку. Українські оператори виявили систему під час руху. Внаслідок влучних скидів з бомберів машина зупинилася, а наші воїни рознесли її на друзки. А на Краматорському напрямку українські оборонці вивели з ладу російський танк. В результаті злагодженої роботи наших розвідників та пілотів FPV-дронів ворожа машина перетворилася на металобрухт. Не допомогли російському танку навіть приварені мангали.
Поблизу Покровська бійці 32-ї окремої механізованої бригади знищили російський наземний роботизований комплекс «Кур'єр», який окупанти обладнали автоматичним гранатометом АГС-17. Цю систему противник намагався доправити якомога ближче до українських позицій, щоб почати обстріл. Українські бійці виявили комплекс і знищили. А це вже кадри роботи українських повітряних сил. Ще один приклад співпраці аеророзвідників із пілотами українських винищувачів. На лівобережжі Дніпра розвідка виявила скупчення техніки та особового складу противника. Як наслідок, влучний удар знищив ворожу майстерню з ремонту БПЛА разом з особовим складом і склад БК, який окупанти розташували поряд.